Більше щомісяця своєї пенсії. А за рік, якщо підрахувати, це вже буде тринадцять тисяч двісті гривень. І оці гроші вони могли просто згоріти через неувагу до оцих деталей. А деталі ви всі знаєте. Ось, що можна зробити для того, щоб отримати вже більшу пенсію. А це виключити оці невигідні місяці. А для цього, в першу чергу, потрібно подати заяву до пенсійного фонду, а саме про виключення невигідних періодів. І ми зараз скажемо, як це зробити, як подається заява. Перше, вона подається через онлайн-портал. Портал Пенсійного фонду України гов крапка ю а. Другий момент. Ви можете особисто у відділенні пенсійного фонду написати оцю заяву. І третій момент – це через ЦНАП. Ви можете також подати цю заяву. Ви пишете заяву виключно про невигідні оці періоди, для того, щоб оці періоди не були враховані, коли буде розрахунок вашої пенсії. Ви маєте додати довідку з роботи там, де ви працювали, або інші якісь документи, які підтверджують ваші обставини. Але найголовніший момент – це має бути заява від вас. І ось висновку, що ми можемо сказати. Не дайте державі обдурити вас через оці формальності. Бо ви всі знаєте закон, на який ми ссилаємося, і приклад, який показує, яка пенсія у людини була до і після виключення оцих невигідних періодів. Ваше життя – це не статистика якась, а роки ваш, вашої тяжкої праці. І ви маєте це цінувати. Перевірте свої дані, виключіть оці місяці, які зменшують вашу пенсію. Це самий найнеобхідніший момент, що ви маєте зробити. Бо сьогодні це тисяча гривень, а за рік це вже дванадцять тисяч гривень. Це суттєва сума, так? І ось, шановні глядачі, поширюйте це відео, ставте свої вподобайки, якщо відео вам сподобалось. Так більше людей дізнаються оцю правду, про яку ми кажемо на цьому каналі. І напишіть у коментарях, скільки отримують пенсію ваші знайомі. Разом ми змусимо цю систему рахувати пенсію по-чесному. Тому всім дякую, шановні глядачі, і вже до нових зустрічей.